Зачем ты ти сюди прийшов? Костя, ти зараз у бучі? Так. В Одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Ти... Сьогодні вбили трьох волонтерів. Там же Русня! Хлопці просто привезли їжу. гражданин какой страны? Казахстана. Ты гражданин дружной до России страны. Мы думаем, что тебя не пропустят. Что ты здесь забыл? Я помогаю людям выбраться на другую сторону. Зачем гражданину Казахстана умирать за украинцев? Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. Не ті, хто бояться, але роблять. Айде, я хочу знову вивозити людей. Тихайте Тебе там вб'ють. маємо забрати ще одну родину. Может, у нас взяты. Ты есть тот самый казах? Да, я казах. И горжусь этим. Хочешь автограф? Я хочу спасти эту страну. И не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи. Причем невинных. на Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивести. Кажуть, надіятує нас. За ти сюди прийшов? Смерть їще? Ні. Я шукаю Бога.